З радістю вітаємо вас на нашому каналі. Велике спасибі тим, хто донатить каналу. Дякуємо тим, хто підписується на канал, ставить уподобайки, бо ми всі гуртом просуваємо українське в Ютубі. Свій до свого по своє. Ернест Хемінгуей. Убивці. Двері відчинились, і в забігайлівку Генрі зайшли двоє. Вони сіли до ляди. Що подати? Спитав Джордж. Не знаю, відказав один. Ти що їстимеш, Еле? Та не знаю, озвався Ел. Не надумав навіть, що б його взяти. На дворі сутеніло. За вікном засвітилися ліхтарі. Двоє біля ляди читали меню. Нік Адамс роздивлявся на них з другого кінця прилавка. Коли вони зайшли, він розмовляв там із Джорджем. Я візьму смажену вирізку з яблучною підливою та картопляним пюре, сказав перший. Це ще не готове. Якого ж дідька ви пишете його в меню? Це страва в обід, пояснив Джордж. Обід у нас від 6:00, він поглянув на стінний годинник за прилавком. А зараз 5:00. Годинник показує 20 на шосту, сказав другий незнайомець. Він на 20 хвилин поспішає. Ну, біс із ним, з тим годинником, сказав перший. Чим же тут можна підживитися? Можу подати різні сендвічі, відказав Джордж, яєчню з шинкою, яєчню з салом, печінку з салом, біфштекс. Даси мені курячі крокети з сметанковою підливою, з горошком, картопляним пюре. Це теж в обід. Все, що ми замовляємо для обіду, еге ж, оце то ви так працюєте? Можу дати яєчню шинку, яєчню з салом, печінку. Я беру яєчню з шинкою, сказав той, якого звали Ел. Він був у котелку й чорному пальті, застебнутому на всі ґудзики. Обличчя мав дрібне, бліде і тонкогубе. На шиї в нього було шовкове кашне, на руках рукавички. А мені яєчню з салом, сказав другий. На зріст він був майже такий самий, як Ел. Вони різнились обличчями, але одягом виглядали на близнят. На обох були пальта, видимо, завузькі. Та й сиділи вони однаково, нахилившись вперед і поклавши лікті на прилавок.
А випити щось є? Спитав Ел. Пиво, лимонад, імбировий напій. Я питаю випити. Оце все, що я сказав. Так, знамените містечко, мовив другий. Як воно хоч називається? Саміт. Ти чув коли про такі? Спитав Ел свого товариша. Ні, відказав той. А що тут роблять вечорами? Спитав Ел. Обідають, сказав його товариш. Усі приходять сюди і їдять отой славнозвісний обід. Таки вгадали, мовив Джордж. То ти думаєш, що я вгадав? Спитав його Ел. А тож. Ти розумник хоч куди, еге? А тож. Ніякий ти не розумник, сказав другий. Правда ж, Еле? Дурень він, сказав Ел. Тоді обернувся до Ніка. А тебе як звати? Адамс. Ще один розумник, сказав Ел. Як по-твоєму, він мудрець, Максе? У цьому містечку одні мудреці, озвався Макс. Джордж поставив на прилавок дві тарілки, яєчню з шинкою, яєчню з салом. Тоді присунув до них по тарілці смаженої картоплі і зачинив віконце до кухні. Котра ваша? Спитав він Ела. А ти не пам'ятаєш? Із шинкою. О, бач, який розумник, сказав Макс. Тоді простягнув руку і взяв тарілку з яєчнею. Обидва їли в рукавичках. Джордж дивився, як вони їдять. А ти чого витріщився? Макс звів очі на Джорджа. Та ні, що ви? А я кажу так, ти витріщився на мене. То він, певно, пожартував, Максе, сказав Ел. Джордж засміявся. Тобі нема чого сміятися, сказав йому Макс. Тобі зовсім нема чого сміятися. Зрозумів? Добре, не буду, мовив Джордж. Він гадає, що це добре. Макс обернувся до Еле. Він, бач, так гадає. Он він який. О, він розумник, сказав Ел. А як звати того молодця, що стовбичить там коло ляди? Спитав Ел у Макса. Ей, ти, молодче, сказав Макс до Ніка. Ану, катай за прилавок до свого приятеля. А що таке? Спитав Нік. А нічого. Сказано тобі, то йди, докинув Ел. Нік зайшов за прилавок. Що це значить? Спитав Джордж. То не твоя справа, відказав Ел. Хто там є на кухні? Негр.
Який іще негр? Негр, ну, кухар. Скажи йому, нехай вийде сюди. А це навіщо? Скажи йому, нехай вийде. Ви взагалі уявляєте, де ви є? Ми пречудово знаємо, де ми є, відказав той, котрого звали Макс. Хіба ми схожі на дурників? Розмовляєш ти і справді, наче дурник, сказав йому Ел. Якого дідька ти панькаєшся з цим хлопчиськом? Слухай ти, звернувся він до Джорджа, зараз же скажи негрові, щоб вийшов сюди. Що ви хочете йому зробити? Нічогісінько. Ти краще подумай, молодче, що б то ми мали робити якомусь негрові. Джордж штовхнув віконце, що відчинялося до кухні. Семе, гукнув він, ходи-но сюди на хвилинку. Двері з кухні розчинились, і звідти вийшов негр. Що таке? Спитав він. Ті двоє біля ляда скинули на нього погляд. Усе гаразд, негритос, отам і стій, сказав Ел. Негр Сем стояв у фартусі й дивився на двох незнайомців, що сиділи біля прилавка. Слухаю, пане, мовив він. Ел зліз з високого стільчика, на якому сидів. Я піду до кухні з негром і оцим молодцем, сказав він. Вертай у кухню, негритосе, а ти за ним, молодче. І цей невеличкий чоловік рушив до кухні слідом за Ніком та кухарем Семом. Двері за ними зачинились. Другий, на ім'я Макс, сидів біля прилавка навпроти Джорджа. Та дивився він не на Джорджа, а в довге дзеркало, що прикрашало стіну за прилавком. У цьому приміщенні до забігалівки Генрі був бар. То що, молодче? Спитав Макс, дивлячись у дзеркало. Чого ти нічого не кажеш? Що це все означає? Гей, Еле, гукнув Макс. Мій хлопчина хоче знати, що це все означає. А чого ти йому не розтлумачиш? Долинув із кухні Елів голос. Як ти думаєш, що воно все означає? Не знаю. А як ти думаєш? Говорячи, Макс увесь час дивився в дзеркало. Не можу сказати. Ей, Еле, а хлопчина не може сказати, що він про все це думає.
Еге ж, я чую, озвався Ел із кухні. Він відчинив низьке віконце, через яке передавали тарілки, і підпер його пляшкою з-під томатного соусу, щоб не зачинялось. Слухай, молодче, сказав він Джорджеві з кухні, стань-но трохи далі туди, а ти, Максе, посунься трохи праворуч. Він розміщував їх, наче фотограф, перед тим, як робити груповий знімок. Побалакай зі мною, молодче, сказав Макс. То як ти думаєш, що тут має статися? Джордж мовчав. Ну, то я тобі поясню, провадив далі Макс. Ми хочемо уколошкати одного шведа. Знаєш такого здоровенного шведа на ім'я Оле Андерсон? Знаю. Він кожного вечора приходить сюди обідати, правда? Іноді приходить. О 6:00 чи не так? Так, якщо взагалі приходить. Усе це, юначе, ми знаємо, сказав Макс. Поговоримо про щось інше. В кіно ти ходиш? Інколи ходжу. Треба ходити частіше. Кіно то чудова штука для таких молодців, як ти. А за що ви хочете вбити Оле Андерсона? Що він вам заподіяв? Йому й не вистачало щось нам заподіяти. Він нас ніколи навіть не бачив. Та й побачить лише раз у житті, докинув Ел із кухні. Тоді за що ж ви хочете його вбити? Спитав Джордж. Нас попрохав про це один приятель. Це просто дружня послуга, молодче. Помовч, сказав Ел із кухні. Ти до біса базікаєш. Так треба ж мені розважити свого молодця. Правда, юнач? Ти занадто розбазікався, сказав Ел. Он де мій юнак із негром сам собі розважається. Сидять тут у мене пов'язані докупи, мов ті посес з монастирської школи. То ти бував у монастирській школі? Хто зна, може, й бував. О, де ти тільки не бував. Оце напевне. У Хедрі ти бував, оце напевне. Джордж поглянув на стінний годинник. Коли хтось зайде, скаже, що кухаря немає. А як і тоді не відчепиться, підеш у кухню і сам щось готуєш. Затямив, молодче? Гаразд, сказав Джордж. А що ви зробите з нами потім? Там побачимо, сказав Макс. Це таке діло, що наперед ніколи не знаєш. Джордж знову звів очі на годинник. Була чверть на сьому. Двері з вулиці відчинилися, зайшов водій трамваю.
«Здоров, Джордже», – сказав він. «Є щось похарчувати?» Та Сем якраз вийшов, відказав Джордж. Вернеться десь за півгодини. Ну, то я краще піду куди-інде, сказав водій. Джордж подивився на годинник. Було 20 хвилин на сьому. Чисто зроблено, розумнику, сказав Макс. Ти справжній джентльмен. Він знав, що я розвалю йому голову, озвався з кухні Ел. Ні, заперечив Макс. Зовсім не тому. Просто він розумник, славний хлопчина. Він мені подобається. За 5 хвилин до сьомої Джордж сказав. Він не прийде. Перед тим до забігайлівки заходило ще двоє людей. Для одного з них Джордж мусив піти в кухню і приготувати сендвіча з яєчнею та шинкою. Ще той загадав йому зробити на винос. У кухні він побачив Ела, що сидів на стільчику біля віконця, сунувши котелок на потилицю і сперши на підвіконня куцого обріза дубльківки. На підлозі в кутку сиділи Нік і кухар, зв'язані спиною до спини, роти їх були заткані салфетками. Джордж приготував сендвіча, загорнув у проолієний папір, клав у пакет і виніс покупцеві, той заплатив і пішов собі. Мій розумник на все здібний, сказав Макс. І куховарити може, і все на світі. Ото буде якійсь дівчині господиня в домі. Он як, мовив Джордж, а вашого приятеля Оле Андерсона вже не ждіть. Дамо йому ще 10 хвилин, сказав Макс. Він дивився в дзеркало і на годинник. Стрілки годинника показали сьому, потім 5 хвилин на восьму. Ходімо, Еле, сказав Макс. Нема чого тут стовбичити, він не прийде. Почекаємо ще 5 хвилин, озвався Ел із кухні. За ті 5 хвилин зайшов ще один відвідувач, і Джордж пояснив йому, що кухар захворів. То якого ж біса ви не візьмете іншого? Спитав той. Добра мені їдальня. І пішов геть. Ходімо, Еле, сказав Макс. А що робити з цими двома юнаками й негром? Та нехай собі живуть. Ти так думаєш? А певен, ми своє відбули. Не до смаку мені ці сентименти, сказав Ел. Ти наговорив більше, ніж треба. До дідька, сказав Макс. Мали ж ми якось розважитися, чи не так?
І все одно базікав ти багато, сказав Ел. Він вийшов з кухні. Під його тісним пальтом злегка випиналася цівка обрізу. Він поправив пальто руками в рукавичках. Ну, бувай, розумнику, сказав він Джорджеві. Щасливий ти хлопець. А правда, докинув Макс, можеш грати на перегонах. І обидва вийшли за двері. У вікно Джордж бачив, як вони проминули ліхтар і перетнули вулицю. Вузькі пальта й котелки робили їх схожими на коміків з вар'єте. Джордж подався до кухні і розв'язав Ніка та кухаря. Годі з мене цих штук, сказав Сем кухар. Годі аж по саму зав'язку. Нік підвівся, йому ще ніколи не затикали рота салфеткою. Слухай-но, мовив він, якого дідька ти репетуєш? Він намагався вдавати хвацького хлопця. Вони хотіли вбити Оле Андерсона, пояснив Джордж. Думали його застрелити, коли він прийде обідати. Оле Андерсона? А тож. Кухар обмацав кутики рота пучками великих пальців. Вони пішли? Спитав він. Еге ж, відповів Джордж. Пішли вже. Не подобається мені вся ця історія, сказав кухар. Ой, як не подобається. Слухай-но, мовив Джордж до Ніка. Сходив би ти до Оле Андерсона. Гаразд. Не лізьте ви в це діло, обізвався кухар Сем. Краще сидіть собі тихенько. Коли не хочеш, не ходи, сказав Джордж. Встрягнете в цю халепу, то добра не ждіть, правив своєї кухар. Сиділи б собі тихенько. Я піду до нього, сказав Нік Джорджеві. Де він живе? Кухар відвернувся. Ці хлопчиська завжди гадають, що вони розумніші інших, пробурмотів він. Він живе в мебльованих кімнатах місіс Гірш, відповів Джордж Нікові. То я йду туди. Вуличний ліхтар світив крізь голе віття дерева. Нік подався вздовж трамвайної колії і від другого ліхтаря звернув у бічну вуличку. Мебльовані кімнати місіс Гірш були через три будинки за рогом. Нік піднявся на ганок і натиснув кнопку дзвоника. Двері відчинила якась жінка. Оле Андерсон тут живе. Ви хочете його бачити? Так, якщо він удома. Слідом за жінкою Нік піднявся сходами і пройшов у кінець коридору. Жінка постукала в двері. Хто там?
Тут хтось хоче вас бачити, містере Андерсон, сказала жінка. Це я, Нік Адамс. Заходь. Нік відчинив двері і увійшов до кімнати. Оле Андерсон лежав на ліжку, зовсім одягнений. Колишній боксер важкої ваги, він ледве вміщався на тому ліжку. Під головою в нього було дві подушки. На Ніка він навіть і не глянув. Що там таке? Спитав він. Я оце був у їдальні Генрі, сказав Нік. Коли зайшли якісь двоє, зв'язали мене і кухаря і казали, що хочуть вас убити. Він відчував, що розповідь його звучить якось безглуздо. Оле Андерсон промовчав. Вони вивели нас до кухні, провадив далі Нік. Хотіли вас застрелити, коли ви прийдете обідати. Оле Андерсон дивився на стіну, нічого не казав. То Джордж подумав, що мені слід піти сказати вам про це. Нічого не можу з цим зарадити, мовив Оле Андерсон. Я розкажу вам, які вони з себе. Не хочу я знати, які вони з себе, мовив Оле Андерсон. Він дивився на стіну. А за те, що прийшов сказати дякую. Та що вже там? Нік подивився на дебелого чолов'ягу, що лежав на ліжку. Хочете, я піду розкажу в поліції? Ні, відповів Оле Андерсон. Це нічого не допоможе. Я міг би що-небудь для вас зробити. Ні, нічого тут не поробиш. А може, це тільки пуста погроза? Ні, це не пуста погроза. Оле Андерсон повернувся на бік лицем до стіни. Найгірше те, промовив він, дивлячись у стіну, що я ніяк не можу зважитися вийти звідси. Отак цілий день лежу. А ви не могли б виїхати з міста? Ні, відповів Оле Андерсон. Далі тікати нікуди. Він дивився у стіну. Тепер уже нічого не вдієш. А чи не можна якось це залагодити? Ні, ради на це нема. Він говорив тим самим безживним голосом, нічого не вдієш. Ось полежу ще трохи, а тоді зважусь і вийду. То я, мабуть, вернусь назад до Джорджа, сказав Нік. Бувай, мовив Оле Андерсон, не обертаючись до Ніка. Дякую, що зайшов. Нік подався з кімнати. Причиняючи двері, він бачив, як Оле Андерсон лежить одягнений на ліжку, втупившись очима в стіну.
Він цілий день у кімнаті, сказала Нікові жінка внизу біля дверей. Мабуть, що не здужує. Я до нього, містере Андерсон, пішли би погуляли. Он погожа яка днина. А він хоч би що. Він не хоче нікуди виходити. Жаль, що йому не здужається, сказала жінка. Він такий приємний пожилець, а знаєте, він був боксером. Я знаю. Ніколи й не подумала б, якби не обличчя, провадила жінка. Вони розмовляли, стоячи біля надвірних дверей. Він такий лагідний. Ну, добраніч, місіс Гірш, сказав Нік. Я не місіс Гірш, відказала жінка, то власниця будинку, а я тут у неї за доглядачку. Мене звуть місіс Белл. Добраніч, місіс Белл. Добраніч, відповіла жінка. Нік пройшов темною вуличкою дорогу, де світив ліхтар, а тоді вздовж трамвайної колії до забігалівки Генрі. Джордж був на своєму місці за прилавком. Ну, бачив Оле? Бачив, відповів Нік. Сидить у кімнаті, не хоче нікуди виходити. Почувши Ніків голос, кухар прочинив двері з кухні. Вуха мої б вас не чули, мовив він і зачинив двері. Ти розказав йому? А вже ж розказав, але він сам знає, що це таке. І що він думає робити? Нічого. Вони ж уб'ють його. Либонь, що вб'ють. Певно, вскочив у якусь халепу в тому Чикаго. Либонь, що так. Страшна річ. Жахлива, сказав Нік. Вони помовчали. Джордж дістав шматку і витер прилавок. Цікаво, що він зробив? Спитав Нік. Зрадив кого-небудь. Вони ж бо за це й убивають. Ех, мабуть, поїду я геть із цього міста, сказав Нік. Так, погодився Джордж, непогано було б. От мені тепер з думки не йтиме, як він чекає там у своїй кімнаті, знає, що це його не мине. Ой, чистий жах. Ти знаєш, сказав Джордж, а ти про це не думай. Текст читав Максим Максименко. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати і робити замовлення в коментарях. Просуваємо українське в Ютубі. Свій до свого по своє. Відписуємось від політиків, підписуємось на вічне й добре.